Значит, в нем есть проблемы. В нем есть вода, ржавчина, грязна соляра. Значить, дуже тяжко знімалась ця голова плунжерна. На неї багато нальота води є. Тобто вона вон вся в мусорі ржава. Не знаю, в якому вона стані буде працювати, але насос не працює на стенді. І, ну, взагалі він би не працював, дивіться. Отут оці от лопатки, вони мають випадати під своїм весом. Тобто, от лопатка, вона має вставлятися і проходити і випадати отак от. От раз і все. Дві лопатки закусила, заклинила, подкач не робив. Тобто погнала стружку, пильцу. Тобто воно не працює. Вот насос, задиры большие, так качать не буде. Тобто вода, помимо води, задіри, стружки. Треба це все міняти, вичищати. Ну, по валу це можна полірнути, це відшкурити, відмити. От вода. Сама плоскость, де нажимає на ролики, вроде цела. Полірнеться. Подшипник тоже очистим. Корпус, ну, ремкомплект, сальник, гидроголова, сам, ну, подкач, ремкомплект, сальник, понятно, поменять можно. Проблема може остатися в гідроголові в цих клапанах дорогих. Порахую, скажу, скільки буде коштувати ремонт цього насоса. Щоб бачили, що це ваш насос, отакий от він прийшов.